У червні у музейному психосоціальному хабі Шосткинської громади «Місце сили» започаткували перший терапевтично-навчальний курс нейрографіки. А вже 11 серпня учасниці отримали дипломи про успішне проходження та готові використовувати нові знання у професійній практиці.
Це був ось такий курс, який дасть змогу отримати нашим психологам сертифікат, взяти це навчання собі в оборот, взяти це навчання собі на озброєння і з вересня вже піти до своїх діток, до своїх клієнтів з цими навичками і зміцнити дуже потужним чином нашу оборону.
За 7 розгорнутих занять разом із психологинею Катериною Той учасниці як теоретично, так і практично дізнавалися про методи використання нейрографіки. Одне з головних завдань арт-терапії – можливість поліпшити емоційний стан людини. Учасниці певні, що отримані навички точно стануть у нагоді.
Набуті знання дуже корисні з цього курсу, тому що їх можна використовувати дуже багатогранно, як і у роботі з дітьми, так і, власне, з педагогами, так і із батьками. Також можна проводити дистанційно заняття, це надзвичайно актуально в умовах нашого зараз воєнного стану. Можна буде працювати з дітками, як і на зняття тривожності, як і на досягнення цілей. Тобто цей курс дуже корисний.
Для мене нейрографіка – це якраз той вид роботи з дітками, за допомогою якої можна вирішити психологічні проблеми дітей.
З початку нового року, я думаю, що також це буде потрібно як і в звичайному житті, так і в професіональній сфері, тому що ця методика може спрямована на подолання стресу, зміцнення емоційного фону, а також просто на підняття гарного настрою.
Психологиня курсу Катерина Той проводила заняття дистанційно, та це не завадило учасницям отримати всі необхідні знання. Розповідає, своїми ученицями задоволена.
Ми пропрацювали особистість, взагалі багато проблем пропрацювали особистих. Дівчата навчилися новому методу. І я сподіваюся, що будуть вони використовувати цей метод не лише для себе, а й для своїх близьких і, відповідно, для клієнтів, які будуть звертатися. Метод працює і з дітками, і з дорослими.
В результаті курсу 11 психологинь громади урочисто отримали дипломи.
Цей курс відбувся за величезної підтримки нашого міського голови, який фінансово підтримав цей проєкт і який вважає, що шосткінці найсильніші, але серед шосткінців психологи мають бути ще сильніші.
Незабаром відбуватиметься запис для наступної групи психологів, заняття яких орієнтовно заплановані на кінець літа, початок осені.
Багато десятиріч поспіль наприкінці літа мисливці нашого краю чекають на традиційне відкриття сезону полювання. В мирний час відстріл звіра був дозволений з початку серпня і тривав до лютого наступного року. Але воєнні події цього року внесли зміни в життя мисливців та порушили давні традиції.
Відкриття полювання завжди для мисливців був святом. Полювання починається з другої суботи серпня місяця. Но в цьому році у зв'язку з агресією Російської Федерації проти суверенної України склалися такі обставини, що не уможливлюють безпечне проведення полювання. В цьому році полювання заборонено на всій території держави, в Сумській області і в нашому районі також.
Така заборона пов'язана ще й з тим фактором, що мирним громадянам небезпечно знаходитись в лісах через велику кількість сюрпризів у вигляді мін, розтяжок та снарядів, що не розірвалися.
ДСНСники проводять розмінірування, інші заходи по утилізації цих боєприпасів. Посему небезпечно.
Найбільш небезпечними для відвідування лісів вважаються усі, без винятку, прикордонні громади області, зокрема й околиці нашого міста. Адже наразі Шосткинський район вважається територією бойових дій.
Наші громади Шосткинського району, Дружбинская, Эсбудская, Эсманская, Шалыгинская. В целом район находится в зоні бойових дій, область знаходиться в зоні бойових дій. Небезпека завжди, завжди є.
За порушення заборони полювання можна отримати адміністративне покарання у вигляді штрафу або навіть бути притягнутим до кримінальної відповідальності. До нових реалій самі мисливці поставилися з розумінням, говорить пан Лапін. Багато хто прийняв для себе рішення захищати країну.
Законодатель чітко определил відповідальність. Находження з мисливською рушницею в заборонений час, в забороненому місці кваліфіцирується як незаконне полювання. За це предусмотрена стаття в Адміністративному кодексі України. В зависимости від наслідків полювання, якщо добута яка-то тварина, там вступає в силу возмещение причиненного ущерба, и в зависимости от его величины, вплоть до кримінальної відповідальності.
Тож дотримуйтесь заборони на полювання та не наражайте на небезпеку себе та оточуючих. Впевнені, що наступний сезон полювання почнеться вчасно, а головне – в мирній Україні.
Окупанти за день випустили по Сумській області приблизно 200 мін та снарядів, доповів про ситуацію станом на вечір 10 серпня голова Сумської ОВА Дмитро Живицький. За його словами, постраждали Білопільська, Краснопільська, Новослобідська, Сумська та Хотінська громади. Також використовувалася стрілецька зброя. Внаслідок обстрілів тимчасово без газу лишилися люди у Сумській, Краснопільській та Хотінській громадах. Наразі більшість проблем усунута. У селі Радьківка Сумської громади пошкоджені приватні будинки мирних мешканців. У Славгороді, що на Краснопільщині, теж пошкоджені оселі цивільних людей. Уточнюється інформація щодо збитків фермерських господарств. Постраждалих, на щастя, немає, йдеться в дописі. Конотопчанин отримав 10,5 років позбавлення волі за вбивство рідного брата. У ході слідства встановлено та доведено в суді, що подія сталася 19 червня минулого року в селі Соснівка, що на Конотопщині. У приватному будинку між 37-річним чоловіком та його 34-річним братом виник конфлікт на фоні розподілу майна, під час якого молодший задушив старшого. Після чого він облив бездиханне тіло горючою речовиною, підпалив та почав копати яму, аби приховати сліди свого злочину. Завершити задумане йому не вдалося, оскільки в той час додому повернулася їхня мати, яка і викликала поліцію. Як пояснив вбивця на суді, закопати тіло брата йому підказав голос зверху. Про свій вчинок шкодує. За вироком Конотопського міськрайонного суду 10 серпня 2022 року обвинувачуваного визнано винним в умисному вбивстві та засуджено до 10,5 років позбавлення волі. Голова Асоціації ветеранів футболу Сумщини отримав вирок за те, що лайкав відео з Газмановим. Зарічний районний суд Сум визнав винним Сергія Пожарова у поширенні матеріалів, які виправдовували збройну агресію Росії проти України. Чоловіку призначено рік позбавлення волі, який замінено на 3 роки іспитового терміну, повідомляє главком із посиланням на вирок від 5 серпня. За матеріалами справи, протягом війни обвинувачуваний часто ставив вподобайки під дописом в соцмережі «Однокласники», які містили пропагандистський характер. Так, чоловік поставив відмітку «Клас» під відео пісні російського співака Олега Газманова з підтримкою диктатора Володимира Путіна. І ще обвинувачуваному припала до душі публікація у групі «Команда Путіна онлайн», де йшлося про нібито успіхи російського солдата на полі бою в Україні. Крім цього, голова футбольної асоціації вподобав дописи про терористичну ДНР та спецоперацію, яка, по суті, є повномасштабною війною РФ проти України. Обвинувачуваний уклав з прокурором угоду про визнання винуватості. Це дозволило йому уникнути суворішого покарання. Також обвинувачуваний має сплатити державі 10 тисяч 100 гривень судових витрат.
Поліція затримала відомих в кримінальних колах мешканців Сумщини, які вимагали гроші у жителя Бахмача. Днями до правоохоронців звернувся з заявою 21-річний мешканець Бахмача, який пояснив, що невідомі чоловіки вимагають у нього гроші під приводом погашення неіснуючого боргу. Заявник зазначив, що вимагаючі погрожували йому застосуванням фізичного насильства. Операцію з затриманням вимагачів провели оперативники карного розшуку поліції Чернігівщини за силової підтримки бійців з підрозділу КОРД. Зловмисники, не підозрюючи, що потерпілий звернувся до поліції, прибули на зустріч із ним для отримання частини грошей. Під час передачі коштів поліцейські затримали фігурантів. Ними виявилися відомі в кримінальних колах мешканці Сумської області. В ході огляду автомобіля зловмисників поліцейські також виявили предмети, схожі на кастет та ручну гранату Ф1. Відкрито кримінальне провадження за частиною 4 статті 189 Кримінального кодексу України, яке передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 12 років з конфіскацією майна. Триває досудове розслідування.